Бачив.
Розпочинаємо комісію.
Так.
Напевно, ні.
Давайте проголосуємо за порядок денний.
Вибачай.
Антонович включився.
У нас в порядку денному є одне питання, яке ми знімаємо, так?
Так.
Друге питання.
Наше прохання зняти друге питання про передачу продуктів харчування, оскільки понадходили ще листи, і ми все одно тоді повторно придеться нам виносити його перед сесією.
Тоді з такими змінами за порядок денний прошу проголосувати, хто за.
Так. Хто за щоб пропозицію, щоб зняти друге питання і в цілому, так?
Одноголосно.
Ще проголосували одноголосно.
Так.
Так, ідемо.
Це ж ключ.
Про проект рішення про передачу матеріальних цінностей.
Просимо в проєкті рішення передати з балансу комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня, обласна клінічна лікарня і комунальну установу управління будинком матеріальні цінності. По медзакладах це обладнання, ліжка і ліки, а з балансу комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради на баланс комунального закладу історико-культурний комплекс «Вовчак» Турійської районної ради, автомобільні шину, кількості 2 штуки, акумулятор, компресор.
Ну, добре, давайте будемо, хто за, ми ж не будемо там вдаватися в подробності. Одноголосно дякую. Слідуюче питання про проект рішення про передачу транспортних засобів. Це третє питання у нас.
Так, в межах спільної власності з балансу комунальне підприємство Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства передати Волинському обласному медичному центру онкології автомобіль «Рено Мастер» 2006 року випуску. З балансу комунальної установи управління будинком передати на баланс комунального закладу історико-культурний комплекс «Вовчак» транспортний засіб автомобіль ВАЗ-21070.
Угу.
Хто за? Дякую одноголосно. Про проект рішення про списання основних засобів.
Може, в кого є питання, якщо є, таким чином буде, чи ні, чи по кожному питанню хай
Ні, треба як мінімум озвучити.
Пройти кожне питання.
озвучити.
Я готовий.
Ні,
Ні, пройдемо, ти що.
Ні, добре, добре.
треба озвучити кожне питання.
Все добре, добре.
Так, ми ще пропустили. Так,
Ні, ми нічого.
Списання.
списання, все вірно.
Нічого.
Списання.
Списання.
Надати дозвіл на списання основних засобів за наслідками щорічної інвентаризації, яка була проведена станом на 1 листопада.
Ні, про проект про списання основних засобів. Є питання? Немає.
Тобто після проведення річної інвентаризації підприємством було прийнято рішення про списання.
Ні, називати, да, але розтлумачувати наше.
І в зв'язку з методикою обласної ради, яка затверджена рішенням, вони подали на розгляд обласній раді на затвердження списання автомобілі марки та моделі Renault Master 2005 року випуску, які за висновками експерта вже не підлягає подальшій експлуатації, як зношений.
Оце зараз у нас.
Автомобіль марки та моделі УАЗ 3962 95 року випуску, автомобіль марки та моделі РАФ 2203 802 94 року випуску і комплексу холтерівського моніторингу Трендміл. Далі не буду перераховувати, надалі дуже великий перелік обладнання йде
Ну це дуже. Я пропоную підтримати.
медичного.
Угу.
Хто за?
Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про реорганізацію комунального підприємства Волинський медичний центр терапії залежностей Волинської обласної ради.
Залежності. В зв'язку з тим, що
Що таке терапія залежностей? Це психіки, наркомани?
на зараз Волинська обласна психіатрична лікарня отримала можливість надавати величезний спектр послуг для військовослужбовців і величезне її навантаження, призупиняємо
Алкоголіки, да? А хто там директор є?
Офіс
процес реорганізації Волинської обласної психіатричної лікарні і просимо
Слухання якийсь такий був такий самий алкоголік.
Ні, я вже все зробив.
комунальне підприємство Волинська обласна психіатрична лікарня визнати правонаступником всіх майнових і немайнових прав комунального підприємства Волинський медичний центр терапії залежності Волинської обласної ради шляхом реорганізації, шляхом її приєднання до Волинської психіатричної лікарні.
РНБО буде Що дійсно не треба?
Тобто Волинський центр терапії залежності припиняється шляхом реорганізації і приєднується до Волинської обласної психіатричної лікарні.
Хто за? Дякую, слідуюче. Про проект рішення про сприяння.
Спрямування коштів від оренди нерухомого майна. В зв'язку з тим, що зараз Волинське підприємство, комунальне підприємство «Волиньенергософт» не отримує майже доходу в зв'язку з тим, що не фінансуються енергозберігаючі програми, там це основний вид діяльність них, намагаємося їм допомогти економічно шляхом зарахування 100% орендної плати протягом 2023 року.
Хто за? Одноголосно дякую. Шосте. Про проект рішення про реорганізацію закладу професійно-технічної освіти.
То сьоме. А, ну, бо шосте, бо ми зняли мається, да?
Так. В зв'язку з тим, що ми отримали з державної власності заклад Нововолинський професійно-технічний коледж, ми його реорганізуємо шляхом створення з державного навчального закладу у комунальний навчальний заклад. Відповідний проект рішення.
Хто за? Дякую.
Але чи воно там таке?
Про проект рішення про закріплення майна.
Да, я думаю, чи воно не такі, які.
В зв'язку з тим, що ми зареєстрували право власності на приміщення на вулиці Писаревського, 3, просимо його передати в оперативне управління Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» та Волинській обласній школі вищої спортивної майстерності відповідній кількості квадратних метрів.
Хто за?
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про передачу приміщення в оперативне управління, припинення права постійного користування земельною ділянкою та надання її у постійне користування. Номер 9.
Так. Припиняємо право постійного користування за бюро технічної інвентаризації приміщення на Січовій 22 в зв'язку з тим, що воно реорганізується шляхом його приєднання до підприємства «Волиньпроект». І відповідно зазначене приміщення, яке перебувало в нього на балансі, передаємо в Волинському медичному інституті в зв'язку з тим, що ці приміщення суміжні, і Волинський медичний інститут потребує додаткових аудиторій для навчання.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування.
В попередній сесії і попередніх комісіях ми голосували за надання дозволу на розподіл земельної ділянки в зв'язку з тим, що санаторій «Пролісок» за новим чинним законодавством необхідно змінити цільове призначення земельної ділянки, яка перебуває навколо свердловини 5 ГД, з якої видобувається мінеральна вода. Відповідно, ми затверджуємо технічну документацію землеустрою щодо поділу земельних ділянок і надаємо постійне користування комунальному підприємству санаторію «Пролісок» земельну ділянку площею 7,8 гектарів та земельну ділянку площею 0,3 гектара і зобов'язуємо директора вжити відповідні дії. З подальшою зміною цільового призначення меншої земельної ділянки 0,3 га на відповідне, яке вимагається відповідно до чинного законодавства.
А решта ділянки
Це зона
Ні, лишається те саме.
залучається до...
Да.
Там було санаторно-курортне лікування, ми виділили 0,3 га, і ці маленьке міняємо цільове призначення, решта лишається, як і було. Санаторно-курортне лікування.
Це зона санітарної охорони свердловини.
Угу.
Угу.
Хто за? Одноголосно дякую. Слідуюче, про проект рішення про припинення права.
Доброго дня, вибачте за запізнення. Добрий день.
Роман Чорний.
Добрий день.
Черненький приєднався.
Дальше.
Про проект рішення про припинення права постійного користування. Ні, то це ми слідуюче. Про проект рішення про затвердження техніко-економічного обґрунтування передачі з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області
11.
А?
цілісного майнового комплексу закладу освіти.
11.
Пропустив. Роман Володимирович, вибачайте, ми, напевне, пропустили все-таки
11 пропустили. Пропустили 11,
Пропустили?
11, да.
да.
Про проект рішення воно подібне. Про
11.
Про проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою, надання у постійне користування земельної ділянки.
припинення.
Тут, воно таке саме.
Так, припиняємо постійне користування за Липлянську спеціалізовану загальноосвітню школу-інтернат та надаємо постійне користування квартирно-експлуатаційному відділу міста Володимир-Волинської земельну ділянку площі 3,7 га.
Так.
Чому пояснюю, реорганізована Липлянська школа, зараз там перебувають на балансі, передали це приміщення військовим, відповідно надаємо постійне користування земельну ділянку для обслуговування.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно дякую.
За.
12 я зачитував.
Угу. Поясню, в зв'язку з тим, що ми приймаємо з державної власності в комунальні заклади професійно-технічної освіти, просимо затвердити техніко-економічне обґрунтування передачі з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області цілісного майнового комплексу. Це Торчинський професійно-технічний ліцей.
Голосуємо. Хто за? Дякуємо одноголосно.
За.
І останнє у нас питання про керівника комунального підприємства Волинське обласне бюро технічної інвентаризації.
Так, керівник бюро технічної інвентаризації просить його звільнити з займаної посади у зв'язку з тим, що він переходить на посаду Волинь проект комунальне підприємство, але одночасно хочу вам наголосити, що він залишається головою ліквідаційної комісії до повного припинення юридичної особи.
Хто за?
Угу.
Дякуємо.
За.
Різне.
Це яка номер? Машина?
Ще раз дякую.
Що? Машина?
Це Петропавлівка, це закуплено
Щось він так довго.
Все, дякую.
Дякую.
5.